Математика для дошкільнят. Знайомство з цифрою 6. Привіт, дітки! Сьогодні на занятті з математики ми познайомимося з цифрою 6. Давайте пригадаємо, які цифри ми вже знаємо, та назвемо їх. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці! А тепер давайте порахуємо кружечки. 1, 2, 3, 4, 5. Які ви розумнички! Дітки, так трапилось, що всі кружечки розсипались. Давайте допоможемо дівчинці знайти кружечки з цифрою 1. А тепер подивіться, скільки таких кружечків ви знайшли. А зараз допоможіть хлопчику знайти усі кружечки з цифрою 2. Порахуйте, скільки їх. Скільки кружечків з цифрою 3 ви знайшли? Скільки циферок 4 склала в кошик дівчинка? Назви, скільки кружечків з цифрою 5 зібрав у свій кошик хлопчик. Молодці, діти! А тепер вивчимо нову цифру, яка називається 6. Уважно погляньте на її правопис та запам'ятайте. Спробуйте порахувати 6 пальчиків на своїх руках. Правильно, це 5 та ще 1. Дітки, давайте розглянемо малюнок та спробуємо знайти предмети, які нагадують вам цифру 6. А тепер, дітки, пропоную вам закріпити сьогоднішні знання і виконати аплікацію цифра 6. Для цього нам потрібно білий аркуш паперу, фломастер, клей, кольоровий папір будь-якого кольору. Білий аркуш паперу складаємо вдвоє та малюємо цифру 6. Кольоровий папір нариваємо смужками та відриваємо маленькі шматочки. Потім мастимо цифру 6 клеєм та приклеюємо шматочки паперу, утворивши мозаїчну аплікацію цифри 6. Ну що ж, дітки, нам час прощатися. Тому дякую вам за увагу і до нових зустрічей!